У нас були правила, які ми якби вивчили на початку повномасштабного вторгнення, багато разів повторили їх в різний спосіб, в ефірах, на тренінгах, про правило, наприклад, двох стін, або необхідність одразу спускатися в підвальне приміщення. Чи ці правила діють, коли ми говоримо про цю зміну, про це появу іскандерів із касетними боєприпасами?
Я однозначно можу сказати, що правила двох стін в 90% випадків, якщо це не пряме влучання в будинок, рятують життя. І я просто можу трошки привідкрити сторону останнього прильоту. Людина, яка загинула, вона знаходилася в цей момент на своїй постілі і загинула саме від того, що уламок потрапив в неї.
Угу. І не заховалася.
Дуже зараз контролюємо саме ситуацію щодо там закритих укриттів. Якщо є такі звернення, у нас одразу виїжджають в будь-яку пору добу і відчиняють їх. І ми це питання дуже гостро поставили, бо коли б у нас була комбінована атака дронами, ми бачили, що люди реально, напевно, вперше за 3 роки війни, реально спускалися в підвали багатоповерхівок. Тому за можливості, звичайно, що це обов'язково спускатися, але якщо ні, хоча б мінімально це правило двох стін. Якщо є стіна, потім шафа, звичайно, що це правило є. Але потрібно розуміти, що скло потрібно перемотати. І воно це також дійсно підтверджуємо, що воно правильно, якщо його правильно заклеїти, хоча б там хрест-нахрест.
Бронеплівка, яка використовується, вона діє, вона ефективна?
Я більше можу сказати, у нас один був із прильотів 2 місяці тому в Основ'янському районі.
Угу.
Там був приватний будинок, і людина якраз поставила бронеплівку. Шахед упав 3 метри від цього дому. Там, де була бронеплівка, вікна повністю вистояли і навіть не було навіть тріщин. А буквально на іншій стороні, в боковій, стояли в нього звичайне скло, воно повністю посипалося. Все залежить від того, який засіб ураження застосовується.